Реформи.
Ну, перше, це реформа державних службовців. Тобто ми пропонуємо зменшити кількість депутатів, і зараз їх 450, плануємо зменшити їхню кількість у два рази. Також перевірка держслужбовців на поліграфі, ну або детекторі брехні. Також збільшити кримінальну відповідальність у 1,5 рази. Тобто кримінальна відповідальність зараз 5 років, а буде 1,5 рази більше. А також для голів сільських, міських та районних рад всього 5 років вони повинні очолювати цю посаду. І все.
Так, также мы хотим усилить армию таким способом, как збільшити зарплату для військових службовців. Також військова підготовка раз на рік для всіх обов'язково. Також покращення стан зброї та військової техніки.
Ну, про військову підготовку ми збираємося зробити один місяць в рік. Хотім зробити армію по принципу швейцарської. У них спочатку служиш 18-20 тижнів, а потім вже йдеш як перепроходження, освіжити знання один місяць. Для народу ми хочемо зменшити кількість податків до мінімальних, два якихось податки. Чому? Щоб розвивався бізнес. Якщо бізнес буде розвиватись, ну, по-перше, ми робимо податки не кількість грошей, а відсоткові. Наприклад, якщо брати у людини є 30 тисяч, а у іншої є 10 тисяч. Отже, вона буде платити нехай 3% чи 1% від своєї суми. Це збільшить кількість приватних підприємців. Ще ми плануємо зменшити кількість ліцензій та дозволів. Плануємо зробити державні структури приватними. Для ресурсів таке ж саме. Ми плануємо зробити ресурси, щоб вони не були в державній власності, а вони були в приватній власності. І всі державні структури мають бути в приватній власності, тому що їх розвиток буде набагато краще. Та прибрати податкову міліцію, замінити її на звичайну. Все, щоб всі міліції вони були як в МВС, щоб не було ніяких інших структур, щоб була звичайна одна міліція, яка буде, частина, наприклад, буде патрулювати на вулицях, частина буде ходити там, дивитися, щоб не було корупції.
Також пропонуємо запровадити медицинську страховку для народу.
Зробивши всі ці реформи, по-перше, ми вважаємо, що Україна розцвіте і в нас будуть вкладати інвестиції. Це перше. Друге, в нас нема особливої позиції, хто наш ворог, хто наш друг. Ми плануємо зробивши ці реформи, плануємо подивитись, кому ми будемо вигідні і хто буде вигідний нам.
Так, хлопці.
Да.
Закінчили, так? Дякую за питання.
А також відмінити.
Що у вас не буде стабільного джерела брання грошей.
Брання грошей. А налог это не брання грошей?
Ты неправильно понял.
Це мале джерело.
Как это маленькое?
Нормальное джерело.
Все страны живут на налоги. Ты, наверное, понял буквально 1-3%. На самом деле это не так, это был всего лишь пример.
Это во-первых. Во-вторых, налог будет платиться от миллиона, он будет другой. То есть пусть тот, кто там распоряжается этими ресурсами страны, он будет получать бешеные деньги, он будет платить просто с этих денег налог.
Все зависит от
В процентах.
Так. Дякую. Сідайте.